Гривня знецінюється, житло дешевше. За рік вартість квартир знизилася більш ніж на двадцять відсотків. Ріелтори пояснюють, насправді ціни не падають, а вирівнюються після різкого стрибка долара. Насамперед, це стосується вторинного ринку.
Если взять, допустим, квартиру за пятьдесят тысяч долларов, она стоила четыреста тысяч гривен, а сегодня при резком скачке она стоит миллион двести тысяч гривен. С другой стороны, а- она стоила пятьдесят тысяч долларов, а сейчас стоит, допустим, двадцать восемь тридцать тысяч долларов. Был резкий скачок роста в гривне, а теперь э, долларовый эквивалент медленно м, понижает вниз этот резкий скачок.
Скориставшись ситуацією, люди, в яких були заощадження в гривні, почали вкладати їх у новобудови. Квартири в них дорожчають повільніше. Пік покупок житла в Одесі припав на січень і лютий. Це втримало на плаву місцевий будівельний ринок. Втім, дешевшали не всі квартири. Одна з найважливіших складових вартості житла – місце розташування.
Больше всего подешевел Суворовский район, Линовский, Черемушки, м, Молдаванка и Ильичевский район, особенно в части жилья, ну, э, скажем так, более низкого качества.
Багато хто не квапиться продавати квартири, чекають на кращі часи. Знімають житло з продажу або здають в оренду, яка, до речі, теж подешевшала. Експерт у сфері нерухомості Олеся Мокра каже, наразі умови диктують клієнти. Пропозиція перевищує попит. Як наслідок, ринок впевнено йде вниз.
Арендная плата на сегодняшний день очень сильно упала, и привязка идет даже уже не к доллару, а идет ситуация по договоренности. То есть цена диктует на сегодняшний день стоимость, нам диктуют клиенты, чтобы им было комфортно вести свою хозяйственную деятельность. Спрос по квартирам так такового мы не видим, мы видим, что очень много жилья пустует.
Біженцям з Донбасу зняти квартиру набагато складніше, ніж місцевим. Орендодавці сумніваються в їх платоспроможності та бояться, що переселенці незабаром повернуться в рідні регіони. Роман приїхав з Горлівки півроку тому, довго шукав квартиру. Каже, ріелтори мотивують відмови недобросовісністю багатьох приїжджих.
Э, Снимают квартиру, туда заезжает, допустим, десять человек, э, живут, буянят, э, вызывают э, соседи милицию, милиция приезжает, они, мы переселенцы, э, милиция ничего не может сделать, пожаловаться некуда, и о, бывало, что люди несколько месяцев не платили, их нельзя было выгнать, и поэтому э, многие хозяева квартир э, начали опасаться, ну, сдавать переселенцам. И когда мы искали квартиру, было несколько отказов э, именно вот по этой причине.
Експерти з нерухомості упевнені, дна ще не досягнуто. Нерухомість, яка зараз переоцінена, подешевшає протягом двох років. Світлана Меркулова, Едуард Шендерович, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.